З першого травня в Україні почався процес розрахунку субсидій на неопалювальний період. Житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон будуть перепризначені для переважної більшості одержувачів, які отримували субсидію в опалювальному періоді без додаткового звернення до органів пенсійного фонду, за умови, якщо дані про майновий стан чи склад родини не змінилися. Про те, як будуть перераховуватися субсидії та кому необхідно обов'язково звернутися до органу фонду на її призначення, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян Анна Тертишна.
То якщо люди отримували субсидію на опалювальний сезон, на неопалювальний сезон ми автоматично всім перерахуємо. Звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Потрібно звертатися лише тим громадянам, у яких є, наприклад, в домогосподарстві внутрішньо переміщені особи. То ці люди звертаються до нас з новою заявою. Також потрібно звертатися громадянам, якщо фактична чисельність зареєстрованих осіб відрізняється від зареєстрованих осіб. Тобто зареєстровані, наприклад, п'ять осіб, а фактично проживають три особи. То такі люди звертаються за призначенням субсидій на неопалювальний сезон. Спочатку вони йдуть до управління праці за актом обстеження домогосподарства, виключають тих членів, які фактично зареєстровані, але не проживають, і звертаються до органів пенсійного фонду або до ЦНАПу і подають нову заяву для призначення субсидій. Також, якщо, наприклад, домогосподарство не є власним, а вони орендують, або власник, або хтось із зареєстрованих осіб орендує, то також потрібно звертатися до органів пенсійного фонду для призначення субсидій.
Також житлова субсидія призначається на наступний строк за особистим зверненням, якщо домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Якщо зазначені домогосподарства претендують на призначення житлової субсидії на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня, представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу фонду заповнені належним чином нові заяву та декларацію. Анна Тертишна зазначила, що при здійсненні перерахунку субсидій деяким громадянам субсидії автоматично не нарахували.
В квітні місяці двадцять четвертого року органом пенсійного фонду був здійснений перерахунок субсидій. Під цей перерахунок попадали громадяни, у яких, наприклад, змінився дохід. Якщо зміна в доході була більше ніж на п'ятдесят відсотків, то орган пенсійного фонду зробив перерахунок субсидій. І декілька громадян випали із квітня місяця, і тому вони не отримали субсидію.
У відділі обслуговування громадян повідомили, що з першого травня житлові субсидії автоматично не нараховуватимуться тим громадянам, які не сплачують за житлово-комунальні послуги.
Якщо є заборгованість, то ці люди теж випадуть із нарахування субсидій. Вони повинні бути сплатити борг і подати нову заяву на призначення субсидій або до-, оформити договір реструктуризації, також предоставити до органів пенсійного фонду або ЦНАПу, і тоді ми вже зробимо призначення субсидій.
Якщо заяви та декларації громадяни подадуть протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, тобто протягом травня і червня, то житлова субсидія призначається з початку такого сезону, говорить Анна Тертишна, тобто з першого травня по тридцяте вересня цього року. В органах пенсійного фонду пояснюють, якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується у розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами, в залежності від того, який є зручнішим. Особисто, звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, можна подати документи на призначення субсидій до уповноважених посадових осіб, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, до центрів надання адміністративних послуг та через портал «Дія», поштою на адресу органу фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд».